Привіт всім. Дощ у нас падає. Йдемо на вулицю. А ну йди сюди, що ти несеш? Покажи, що ти несеш. Покажи, Олешка, покажи, що ти маєш.
Що несу? Рибу несу.
Де ти взяв риби? Ніхіра собі карасі.
Ого!
О, бля, дивися, курва.
Ого. А ти був на базарі?
Ніхуя собі. Де ти був купив?
Не, колега.
Кулік дав, а мелкий є, мелкий є. Що ти був жарив?
Не знаю, зараз подивлюсь.
Ніхуя собі ще дихає.
Або уху, або це.
Що?
Або уху буду робив, або пожар.
А чого ти не бритий сьогодні неділя?
Я не хочу завтра зранку.
А, ну правильно, давай уху вари. О, риби налапав. Ти браконьєр. Нерест, курва, до 6 червня. Забув. На міліцію треба подзвонити. Ти Бімка видів? Бімка, ти видів риба, яка охуєнна? Спиш? Ну добре, давайте. Всім пока, підписуйтесь на канал. Слава ЗСУ, слава Україні!